Слава Україні! Ви на каналі в гостях у Натки Рукоділки. Сьогодні, як обіцяла, я вам розкажу і покажу свій процес. Це ось цей, ви бачите прев'ю на, у себе на екранах. Це виробник Мережка наборчику був. Так, артикул К двісті дванадцять, називається він «Котедж на бажання». Це е, один котедж є там з цього боку море, так, ви бачили, там е, вітрильничок є море, а мені більш сподобався отакий з колодязем. Ось, і зараз я вам покажу, що в мене виходить. На вулиці світить сонечко, я вже і ем, зашторила вікна, але все одно, бачите, сонечко пробивається крізь штори і ем, з'їдає трохи кольори, тому ось він. Так. Ось тут, де дах, зараз я спробую так, щоб не відсвічувала вам показати. Дах він темніший в житті трохи. Так, ось так, бачите? Так не допомагає. Ось, коротше кажучи, ось такий будиночок. Ось такий він. За рахунок сонечко він світліший, я бачу, на екрані виглядає, але в житті він трохи темніший. Так, забулася я хвилиночку потягнуся за ножицями своїми, так, щоб вам щось розказувати, показувати. Ой. Так, дуже мені подобається те, що виходить. Ось так. Ось тут, тут ще бекстіч я не встигла зробити. Ось, але вже ось ця труба є. Чомусь мені захотілося вишити будиночок спочатку, а потім вже все інше. Ось тут я взяла будиночок і ось це дерево над ним зробила. Далі вже дерев не буде, буде е, небо. Ну, ось можете поглянути на ось цю картинку, так? Вже небо, а небо там напівхрест, там взагалі дуже просто воно робиться. Ось тут, звісно, треба поколупатися ось тут, ось тут і ось тут дуже багато, така мішаніна кольорів. Ось там дерево, це таке як осіннє начебто. Ось, то я трошки так замахалася, якщо чесно, з ним. Але нічого, я не скажу, що воно якось там складно вишивається. Ось тут, як бачите, я вже і бекстіч поробила. Ось, тут єдине, я чекаю натхнення на фрузелки. Тут треба ось тут по квіточкам ще фрузелки зробити. Але нічого складного тут немає. Немає такого, щоб, знаєте, там були поодинокі хрестики.
Ось. Якщо тут навіть квіти, то бачите, їх там по чотири, по три хрестика. Тобто нічого такого складного немає. Я ж кажу, саме найскладніше для мене зараз я ось, ну, стикнулася з тим, що ось це дерево, як начебто осіннє, то воно там таке мішаніна трохи є кольорів, але нічого, теж можна вишивати. Не може бути такої вишивки, щоб, знаєте, сидіти і просто, ну, є така от одним кольором, сидиш собі і вишиваєш, ну, то вже кому що подобається. Але в таких сюжетах насичених я ще не бачила, щоб було просто. Ось, тому ось так. Це я чую або знову сирена, або, або не знаю, сьогодні щось нас... Так, що ще тут вам розказати? Бекстічу тут, ну так, дивлячись і порівнюючи з тим, що у мене раніше було, які роботи, то тут небагато. Бекстіча, бачите, отут тут є трошки на деревах. Ось, і ось тут, де будиночок, трохи в одну ниточку є бекстіча на віконечках, і ось тут де квіточки, все. Більш тут, ну, я ж кажу, ось тут я не встигла зробити, трошки є там так само обшито бекстічем. Ось, але я хочу вже їх дві тут буде, буде, і я їх хочу обидві, ось, бачите, друга. Я їх обидві хочу зробити і вже потім їх зробити з бекстічем. Ось, і в принципі, отут ще трошечки, тут двері у мене будуть, так? І ось тут ще трошечки будиночка, там віконечки, і все. І будиночок я закінчу, буду потім його вже навколо робити е, гарно. Ось, а потім зроблю вже колодязь. Не знаю, ну так буває настрій такий, знаєте, коли хочеться там квіточки, то я тут квіточки роблю. Якщо настрій у мене на будиночок, то будиночок. Ось. Ось так виглядає моя схема. Ось вона прищіплена поряд. Я її трошки посунула, щоб вам показувати цей будиночок. Я її замальовую маркером, але все одно ті, що замальовані, бачите, їх видно, ті символи. Ось. Це, виходить, як пів листа, та? Він у мене пополам навпіл складений, бачите, і я вишиваю. Ось, схема у мене постійно тут причеплена, я її туди-сюди не, не дергаю, тому вона у мене не, не треться. Там у мене дівчата на зустрічі хтось запитував, як я схеми так роблю, щоб вони не терлися, але я їх не тру. Я вишию коли цю сторону, так, я переверну на ту сторону і буду ту сторону вишивати. Ось. Ось так я роблю. Постійно в моїх роботах присутні магнітні тримачі, вони мені дуже допомагають. Я на них голочки кидаю і все, і вони у мене не губляться. І все ж таки хочу вам якось цей будинок показати Ой, тут сонечко на нього світить. Бачите, він вже поінакше виглядає, коли сонечко світить. Ось він прямо віконечка, бачите, засвітилися. Ось такий він. <laughs> Я зараз просто спробую трошечки пошукати, знаєте, тому що я його коли вишиваю, він геть інакше виглядає. Коли я вишиваю ввечері, і він трошки інакше. Ось він, бачите, який. Ну, мені дуже подобається. Дуже подобається те, що виходить. Сам процес мені приємний. Тому раджу всім, хто на нього дивиться і сумнівається, можна брати, вишивати. Ось. Він вартує того. Не дешеві ці набори зараз, але вони того вартують. Тому беріть, дівчата, якщо є така змога, то беріть, вишивайте. Ось, не пожалкуєте. Він такий, знаєте, і сюжет насичений, там є багато всього, є що подивитися, порозглядати. І коли воно буде відшите, то вже буде, знаєте, така картина, яку дійсно будуть передавати вже у спадок. Такі у мене є, там, от, як мапа світу, наприклад, є у мене ем, площа Троїці в Парижі відшита. Оце такі картини, вони будуть у мене. Я сподіваюся, що мої діти так само будуть цінувати мої роботи і будуть один одному передавати вже у спадок. <laughs> Це, знаєте, ми всі так на, на те сподіваємося, так? Хочеться, щоб нашу роботу цінували. Ось. Я не знаю, що ще можна розказати по цій роботі. Начебто так все розказала, що хотіла. Ось трошки вам ближче покажу свої хрестики, які вони. Тільки треба якось, ой, і щоб воно навелося. Ой, ось так. І ось такі віконечка світяться, і дах такий він пухнастий, наче, да? І ось дерева. Ось тут за деревами, там також небо я вже зробила, там іде напівхрестик, і ледве-ледве, бачите, жовтеньким видно, що там щось є. І плюс ще відсвічує сонечко. Ось. Ну, подобається, дуже подобається, повторююсь. Ось так. Ось така у мене. Зараз тільки її вишиваю, не знаю, коли вона мені набридне, то візьму щось інше, але поки що не планую. Поки що я тільки її вишиваю. Ось, я вам вже казала в минулих відео, що я зараз хочу вишивати, ну, бути в одному процесі якомусь, не плодити їх. Ось, це у мене такі Побажання на сьогодні. Не знаю, що там завтра стрельне до голови, але сьогодні ось я її одну вишиваю і вишиваю. От, я її коли розпочала, потім я її відклала, вишила е, єнота і лисичку, яку вам показувала в попередніх відео. От, а потім повернулася вже до нього і буду вже його тільки вишивати поки що. Далі подивимося по настрою, що воно там буде. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, було відео цікавим та корисним. Якщо є якісь запитання, пишіть, будь ласка, під відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ми обов'язково переможемо. Тримаємося, бережімо один одного і підтримуємо обов'язково Зе Се У. Дякую, що були зі мною. Слава Україні! Па-па!